Ну і, до речі, російський паспорт ще не ознака окупанта, як з'ясувалося. І це про військовослужбовця Юрія, який від початку повномасштабного вторгнення вирішив стати на захист України. По ньому стріляли його ж земляки, він відкривав вогонь у відповідь і вже почав опановувати українську мову та не полишає спроб отримати наше громадянство.
Так у березні з гранатомету знищував російських окупантів Юрій. Він теж росіянин, за паспортом, але жив щасливе життя у Бучі з дружиною та сином. І саме їх пішов захищати двадцять четвертого лютого.
Мы поехали просто на гражданских машинах, десять человек э, с двумя гражданскими карабинами и ножами э, в сторону Гостомельского аэропорта. Ну и уже по дороге поняли, что прям вглубь заезжать нет смысла, потому что оказалось, что вертолет не один.
Це одні з перших днів вторгнення, тіла перших загиблих від рук окупантів українських захисників. Юрій разом із іншими тероборонівцями на прохання воєнкома взялись відвести тіла до київського моргу та встигли доїхати тільки до мосту через річку Ірпінь на виїзді з Гостомеля. У цьому місці по них відкрили вогонь російські загарбники. Одна з куль влучила Юрію в спину та врятував старенький бронежилет, знайдений у місцевій військовій частині. Друга прострелила мертві тіла, та все ж авто вдалося виїхати з-під обстрілу, і тіла полеглих захисників так і довезли до Києва. Прориватися назад до Бучі довелося з боями.
С Гостомеля в сторону Ирпеня по вокз... до вокзальной еще двигалась колонна техники русской, э, порядка, наверное, ста пятидесяти единиц. И по факту мы чисто случайно приняли бой. У нас стрелковое оружие было и эр пэ гэ с двумя выстрелами. Все. По факту.
До міста вони з хлопцями так і прорвалися і змогли кілька разів вивезти звідти поранених. Юра добре розумів одне – він не один із мільйонів громадян Ерефії, хоч і має російський паспорт, і народився на Надволжі.
И это про- просто враг. И все. Просто враг земли, на которой я живу, и все.
Та й коли б потрапив до рук загарбників, навіть його російський паспорт не врятував би від знущань. Юрій десять років живе в Україні і після початку війни у дві тисячі чотирнадцятому році активно допомагав нашим воїнам як волонтер, возив гуманітарну допомогу.
Там уже, ну, знали, что мы тут занимаемся. Вот. И в, там, в году в пятнадцатом моего знакомого вызывали в Центр противодействия экстремизму.
И ему говорили: зачем ты общаешься со мной, с моим другом, с Рубином, который погиб. Э, Они ж там русских на Донбассе убивают.
Юрій намагався змінити громадянство та отримати український документ. Проте бюрократизм непереможний. Йому потрібна довідка, яку може отримати лише у себе на батьківщині, що неможливо. Таких як він в Україні сотні, воюють в лавах російського добровольчого корпусу. Частина побратимів Юрія, як і він, мріють про те, щоб отримати громадянство та щасливо жити в Україні після вибореної перемоги.
На данном этапе я уже, слава богу, уже смог э, продлить посвідку временную свою, потому что я полгода был полностью без документов, нелегалом. Нам полностью в миграционной службе говорили, что мы не принимаем заявления от граждан России, Беларуси и Казахстана.
Зараз питанням видачі громадянства Юрію займається вище військове керівництво. Антон Рудак, Олег Радченко, телеканал Київ.